Війна – це постійний ризик навіть у тилу. Сергій Скотар, командир інженерно-саперного взводу чотирнадцятого окремого полку. Він певнить, що йому готуються висунути обвинувачення у вбивстві, якого він не скоював, розбиралася Олександра Ченкова.
Сергій Скотар у лавах Зе Ес У понад вісім років. Виконував завдання у складі артилерії, розвідки. Нині він командир інженерно-саперного взводу чотирнадцятого окремого полку сил безпілотних систем. Утім, воїн каже, загрожують йому не лише ворожі обстріли.
Я розриваю зараз між війною і кримінальною справою. У мене до, умовно кажучи, дванадцяти годин вечора службові задачі. Після дванадцяти годин вечора я вичитую весь кримінальний кодекс і шукаю, як себе захистити.
Це інтерв'ю із Сергієм ми записали два місяці тому. Аби поспілкуватися з журналістами, тоді командири відпустили бійця просто з фронту. За словами Сергія, правоохоронці готують йому обвинувачення у вбивстві, яке він не скоював. двадцять сьомого лютого двадцять другого року воїн отримав наказ від командування О К «Південь» доставити двох офіцерів до командного пункту в Овідіополь, але дорогою їх почав переслідувати автомобіль.
Я сказав офіцерам, що я зараз спробую вийти, зупинити автівку. Вони мені дали дозвіл.
За словами Сергія, він показував відповідні знаки, аби зупинити авто, але водій намагався збити військовослужбовця.
Я зняв запобіжника, дослав патрон в патронник, вистрілив вгору для того, щоб попередити водія, що буде застосована зброя. Е, натомість водій призупинився, потім е, додав газу, е, поїхав трохи далі і зупинився навпроти машини, де знаходилися офіцери, яких я мав охороняти.
Потім було ще кілька неприцільних пострілів, і автомобіль зник, розповідає Сергій. Він на довгий час забув про інцидент, однак під час контрнаступу на Херсонщині, в якому боєць брав участь, його викликали на перший допит слідчі Нацполіції в Одеській області, адже водія, учасника того інциденту, пізніше знайшли мертвим. Утім, за словами Сергія, про статус йому не повідомили, а зброю вилучили лише через півтора року. І тепер захисник побоюється, що його звинуватять у вбивстві.
Машина не була розстріляна. Е, є фото журналіста з міста Овідіополь, який знімав ту ніч репортаж, і по його фото, вони, правда, тільки з переднього і бічного плану, але видно, що машина не розстріляна.
Слова воїна підтверджує один із офіцерів, якого в той день супроводжував Сергій. Саме його заблокував невідомий автомобіль.
Вийшли з машини, показали, що в нас є зброя, що ми військовослужбовці, були пов'язки, все, ну, все було повністю в однострої були. Людина, під'їхавши до автомобіля, в якому ми знаходилися, заблокувала двері. От, і прийшлось превентивно приміняти зброю пострілами вверх. Після цього він е, від нас уїхав.
Олександр Блідченко розповідає, поліція під'їхала на постріли і за деякий час по рації передали, неподалік знайшли тіло водія, який переслідував військових. Офіцер каже, ця справа покрита таємницею. Єдине, що вдалося дізнатися про померлого, це житель міста Овідіополь. Того дня був на підпитку. Чому він переслідував авто та як саме загинув, досі невідомо.
Як мені говорили, що в протоколах було написано, що людина е, померла від крововиливу. Але я сам особисто оглядав і машину в той час, коли його витягнули з машини, бо я, ми коли нас підвезли, він вже лежав біля машини. Ні на ньому, ні коло нього, ні на сидушці машини не було е, крові.
Ми звернулися до Національної поліції в Одеській області з проханням пояснити, на якому етапі слідство та який статус Сергія у справі. Відповіді, що це таємниця слідства і воно триває, ми чекали понад місяць. Зараз Сергій на передовій, робить усе, аби протистояти росіянам, але не знає, що чекає на нього у тилу.
Дуже сподіваюся, що ця справа нарешті закриється, тому що я виконував свої обов'язки і, і ця справа буде проведена, в принципі, за законом і за процедурою, так як воно мало бути.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.